Всім привіт, друзі! Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ми приїхали знімати нове кіно. Назвемо його «Цар судаків три». В головних ролях цар, мамки судаки і непоганий такий дощ, який може як і добре, так і погано вплинути на сьогоднішній наш кльов. Вирішив я не йти на роботу, дуже розумне рішення, а піти третій раз за судаком. Минулу риболовлю було чотирнадцять клювань, дванадцять з них судакових. Перший виїзд було п'ять клювань. Як буде сьогодні, ми побачимо згодом. Я вже підходжу до перших точок. Як би це відео не закінчилось, підтримуйте його підпискою та своїм лайком. А зараз ми прибудемо до точки і будемо дивитися, який результат на сьогодні очікує нас. У нас буде до дванадцятої години десь дощик, будемо мокнути, а далі побачимо, чи є сенс продовжити рибалку, чи ми вже надубасимо риби, чи взагалі нічого не зловимо. Як буде, все побачимо в відео. Бажаємо приємного перегляду, давайте будемо розпочинати. Будемо ми розпочинати нашу рибалочку. Дуже в мене болить спина від цього сидіння на колінах, на ящику, тому сьогодні хочу працювати стоячи. Приборчик прив'язав на мотузку і поки будемо рибалити стоячи. Це, певно, крайня рибалка в цьому сезоні на льоду, тому що лід такий собі не сильно. Місцями вже водойма розмита надвоє. Там, де я ловив судака, на минулих відео, туди я вже не піду. Воно то можна піти, але краще залишитися тут. Якщо у вас є хоч мінімальні сумніви, то йти не треба. І це буде правильне рішення. Побудемо тут. Сюди я прийшов ввечері вже, і тут в мене карась клюнув. Подивимося. Можливо, сьогодні хоч карасів половимо. Є якась риба на дні, хтось там намагається піднятися, не наважується, це карась. По-любому. Подивимося. У мене дуже класні рибалки були в дощ. Ну, зі спінінгом. На льоду в дощ, не пам'ятаю. Це конкретно по судаку. Він любить, коли погода погана. Підхід.
Точно карась якийсь. Втік. Мабуть, карась точно. Будемо дивитися. Я вже підготував порцію лунок. Зараз швиденько про них пройдемося. Друзі, була перша, перша покльовочка, побіг до гори козачок наш. Спрацювала, значить, у нас що? Комбіновано кислота і натуралка. Бачите, як він побитий. Є, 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 є. Це яка? Десь дванадцята лунка. І перший тук. Є, ну. Але так, пасивненько. Я опустив на саме дно і легенько на дні отак покачував. Без різких рухів. І самісінько одна була покльовка. Уже веселіше. Перший вже сьогодні був. Опа. Хороший. Гарний судак. Тихенько, тихенько. Маленький. Спокійно. Спокійно. Ми свої люди. Опа. Єсть. Єсть, друзі, заліковий перший судак. І в дощ ми його виманили. Краса. Я вже весь мокрий, але це того коштує. Довго на лунках стояти не будемо, якщо він активний, то це перші декілька проводок і він звертає увагу. А в таку погоду тим більше не хочеться довго стояти. Хочеться якомога швидше обігти, зняти всіх активних і йти на ліжко. Подивимося. Був ще один підхід, але він не клюнув. Не клюнув. Уже точно два судаки підходили. Там в тих лунках, певно, карасі були, а зараз то я бачив два судаки. Підходило. Один з них клюнув і трішечки раніше була ще одна холоста покльовка. Я вам говорив вже за це. Тобто три судака вже було.
По покльовкам дві. Нормально. Не сильно добре, але нормально. Минулий виїзд на десяту годину ранку у мене було вже шість покльовок. Зараз десь вже близько дев'яти, їх поки дві. Але це і так добре. Немає підходів. Можна переходити знову далі. Цим ми зараз і займемося. Тик-тик-тик-тик-тик. Наступна луночка. Думаю, що сьогодні спіймаю десь три-чотири. Ого, дощ ще сильніше розпочинається. Якщо спіймаю три, то піду додому. Я думаю, що це буде правильне рішення. Бо дощ реально непоганий такий. Шкварить. Хоче нам зіпсувати відео, але в нього нічого не вийде, тому що відео вийде вже. Одна качалочка на берег завітала. Шк. Шк. Отак буквально п'ять змахів, якщо немає, то в принципі можна йти. О, риба. А, зробив паузу. Собака. На паузі вдарив. Ну, друзі. Лайк. Лайк, лайк, лайк. Це наш третій судак сьогодні. Рахунок два один. Знову вони хочуть нас сьогодні зробити. Що поробиш?
Виждали ми паузу. І все є. Бабах. Каже, на. Взбодрися чуть-чуть. Пацанчик, щось ти промок. А, промок, да. Непогано промок. О, тут щось знову риба якась є. Незрозуміла. О, риба. Знову риба є. Судак? Судак, походу. Давай. Ух ти що. Ну. Ну ти падло. Прикиньте, сусідня лунка і знову судак. Два метри різниця. <laughs> Капець. Ну козел. Не клюнув. Але добре, що є. Виманюємо. Він вже не клюнув. Якщо він тако з першого разу не клюнув, я вже це засік таку тему, потрібно десь через годинку сюди прийти, тоді він клюнеть. Робоча тема, він нікуди не виходить. Якщо він тут собі живе, то він стоїть. Він може переміщатися по водоймі, кормитися, він може бути зараз сто метрів, там, піти туди, туди, але він сюди повернеться. Тут його домівка, він тут собі буде кочувати. І так, на минулих рибалках, де в мене були підходи, я в лунка через час підходив і я отримував покльовку. Не завжди ловив, але сама суть, що покльовку отримував. Є судак. Пішов донизу. Є ще один. Да. Є. Трішечки менший за попереднього, але, друзі, знову заліковий зандер. Крутяк. Ну що, друзі, як вам така рибалочка? Це просто жесть. Костюм хороший, тримає дощ добре, але тут просто якась злива без перестанку вже три години. Але найголовніше, що в нас все виходить, і за будь-яких умов ми завжди на риболовлі і завжди добиваємося позитивного результату. Підтримуйте відео підпискою і лайком. Ще трішки покидаю і побіжу додому, тому що краще не ризикувати, щоб не захворіти. Але все дуже класно. Подивимося, що вдасться спіймати ще. Поїхали ми далі. Головне, щоб камера добре знімала, тому що вона вся мокра. Я не знаю, як буде картинка. Це саме таке основне, за що я хвилююсь.
Будемо надіятись, що ви бачите картинку чітко. Ну, якщо буде трішечки якісь плями, то що поробиш? Риболовля, яка вона є. Екстрім умови. Це вже не перший раз таке. Частенько я попадав в сильні дощі. Якось ми з лодки рибачили Славіку. Ото було, да, весь день злива, ми ж і голі. Як ми там замерзли, капець просто. Їсти нема, нічого, пити нема. Одну мівіну з'їли там під деревом на двох. І поплили далі ловити. І тоді був просто страшний кльов, я вам скажу. Тоді ми спіймали п'ять щук. Там було дуже багато матюків в цьому відео, тому що нам було ну так погано там знаходитись. Десь щось приблизно зараз таке з мене тут теж скоро буде, якщо я ще помокну півгодинки. Тоже почну вже ругатися. Риба клює в дощ, і це факт. Причому, бачите, і на любій рибалці, і на зимовій, і на лодки. Вона стає більш активніша. Вона була, звісно, і минулих виїздів активна, особливо минулий виїзд. чотирнадцять покльовок судака, це просто жесть. Точніше, дванадцять судака і два карася. О, риба чи що? Ні, здалося. Здалося, що риба. О, риба. Блять. Не засів. Дуже легенький контакт. Пішов донизу. Легенько підбив трійнички. Він навіть не брав їх в рот. Друзі, є ще один. Блять. Ого. Хороший. Хороший, блядь. Чуть вудку не вкрав. У мого пальця. О, блядь. Це здоровий судак. Здоровий судак. Блядь, пальці не слухаються, розумієте, захолов пальці, я не можу контролювати свої пальці. Вони через раз роблять уже. А, він боком сів просто. Я зрозумів, він просто дебільно сів. Це не здоровий судак. Це невеликий судак. <laughs> Як невеликий? Він просто промазав. А я то думаю, ну йо-майо, невже четверочка? Да, почти. Красунчик.
Є. Ще один на кінець. Опс, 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 опс. Дуже довго не було покльовок. Було п'ять сходів. І це у нас наша четверта рибка. Змінили ми на маленького віба. Дивіться, він повністю в шахті сорок восьмий віпчик. І заліковий зандер є. Знову спрацював мій малюк, який подарував перший день трофей. Дуже довга була пауза, холості якісь клювання і рахунок п'ять чотири не в нашу користь. Але дуже круто. Фух, зігрівся. То годину нічого. Вже мав йти додому, це вже крайній захід. І водяний каже, на, візьми. Ще на прощанячко. Риба. Є. Давай. Гарний. Гарний судачок. Хопс, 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 хопс. Опс, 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 опс. Друзі, це так да. п'ять п'ять. Просто топчик. Ще трішечки і на базу. Будемо зніматися. Довго він думав. Стояв, дивився, дивився. І шарахнув. Це та лунка, де було вже два підходи. І ось це, де я вам говорив про це раніше, що пізніше можна його спокусити. В тій лунці було вже п'ять приманок. І ось на п'яту він взяв. Фух, хорошенький. Сьогодні всі хорошенькі. Від полтора і вгору. Справжні зимові кабанці. Переходимо далі.
Хопс, хопс. Хопс, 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 хопс. Хопс, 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 хопс. О, риба. О, ще один зразу, блядь. Проснулися. Реально проснулися. Знову малючок. Оце так роздача в дощ. Я в шоці. Просто ось одна лунка, он друга лунка, і тут є дві рибини на дистанції два метри. Як вам таке? Я то трошки шокований. Ну що ж, друзі, я нереально дуже сильно мокрий і не менш дуже сильно радий сьогоднішній нашій риболовлі. Три з половиною годинки ми провели на водоймі, і нам вдалося сьогодні зробити судака. Минулий раз він мене наказав конкретно. П'ять судаків дістали, і в мене зійшло сім. Цього разу шість п'ять рахунок в нашу користь. шість здорових від півторушки до плюс судаків сьогодні завітали до нас на берег. І було п'ять сходів. За короткий період дуже нереальна рибалка. Не дивлячись на дощ, ви бачите, судака кльов хороший, тому в будь-яку негоду судак буде ловитися, якщо підібрати правильні приманки. Трішечки він був вибагливий, мені потрібно було багато гратися з приманками. Три я зловив на натуралку, три зловив на кислоту. В самому ранці взагалі він не реагував ні на що. Я проходив пусту лунок тридцять, нічого не було, ні підходів, нічого, але вірив і знав, що все має вийти. Міняв, підібрав приманку і все вийшло. Підтримуйте відео своєю підпискою, лайком, коментарем. І всім вам зустрічі на каналі Golden Fish.